Всіх вітаю! Любі друзі, сьогодні у нас трішечки незвичний формат відео. Я була в гостях у своєї подруги Ірини. Багато років тому вони з чоловіком побудували свій дім. Дім мрії жінки. І Ірина люб'язно відгукнулася на моє прохання трішечки зафільмувати для вас інший затишок. Фільмувала я це відео в такий прекрасний осінній, соняшний теплий день і подумала, чому б не показати його ну, зараз, в такі непривітні, похмурі, несніжні дні. Може, і ви відпочинете так, як я. Коли я фільмувала це відео, монтувала, працювала над ним, я, ви знаєте, я посміхалася навіть сама, тому що мені було так приємно, так радісно на душі. Може, і ви відпочинете, переглядаючи це відео, просто отримаєте задоволення. Якщо вам цікаво, ходімо. Дім розташований в тихому провулочку, навколо квіти і співають пташки. Мене зустрічає ще один господар цього дому – Чак. Такий дружній, привітний, з неймовірними очима. В коридорі звертаю увагу на цікаву картину. Вона намальована в такому стилі, який мені дуже подобається. Виявилося, що це не картина, а гарна ключниця. В кухні та в кімнатах стоять вазочки з свіжими квітами. Ірина сама їх вирощує в своєму квітничку. Душа наповнюється ароматом та красою. В домі також є хатні рослинки. Пам'ятайте оте жіноче щастя, яке у мене росте і цвіте, це подарунок Ірини.
Чак, наче мала дитинка, приносить мені і показує всі свої іграшки. А я виходжу на терасу своєї мрії. Плющ гарно обвиває високі вікна і притіняє зону відпочинку. Я називаю її райським куточком. Тут можна відпочити, полежати, почитати книжечку, випити кави, поспілкуватися. Кожна дрібничка в домі створює затишок. А ще є отакий куточок з казковими стільцями та столом. Я сиділа й думала, як гарно отак вийти на ганок прямо у капцях, восени згрібати опале листя, а в сніжні дні розчищати доріжки. Звичайно, в своєму домі дуже багато роботи. Гарно, коли є сильні чоловічі руки. Ми зібрали швиденько на стіл та спілкувалися. Ірина – це моя людина. Ми можемо говорити на будь-які теми. І чим би ми не ділилися – радістю, порадами, гіркими моментами життя, мене завжди наче чимось огортає приємним. І я знаю, що вона мене зрозуміє і підтримає, як і я її. Вітальня вражає смаком та чистотою ліній. Ірина сама створювала проект дизайну дому. Сучасні меблі, важкі портьєри, великі вікна, в які зазирає сонечко, створюють неймовірний затишок. Камін, в якому так привітно потріскує вогонь, налаштовує на відпочинок та перегляд улюбленого серіалу. Ірина та її чоловік працюючі та дуже зайняті люди. Однак вона знаходить час для творчості. Всі ці картини вона намалювала власноруч. Це техніка малювання за номерами.
Вони всі різні і так гарно, гармонійно виглядають на цегляній стіні. Я уявляю, скільки ж тут кропіткої роботи, але і величезне задоволення. Знаєте, я надихалась, дивлячись на все це. Ця картина – подарунок мамі, техніка, шовкові нитки та бісер. Вона особлива. Чак грався біля нас, а ми пішли подивитися на кущики лаванди, які рясно ростуть на подвір'ї. Дивлячись, як Ірина спритно викопувала для мене кущик лаванди, я милувалася її доглянутими руками. Коли вона все встигає? Ось і закінчились мої відвідини, а кущик у мене росте. Любі друзі, я сподіваюся, що ми з вами поспілкуємося в коментарях. Я знаю, що багато хто з вас теж живе не в квартирах. І мають і садочки, і городики, і квітнички, і е, якихось тваринок хатніх. Тому з задоволенням почитаю, е, ви знаєте, як я це люблю. <laughs> Розповідайте, не соромтеся. А в мене є питання від Каті. Вона питає, які книги я читаю вухами. <laughs> Я розповідала минулого разу, що я слухаю аудіокниги. Що ж, я слухаю зараз Стівена Кінга. Першу книжку, яку я взагалі купила і прочитала, це була Крістіна. Я була вражена. <laughs> Я була вражена настільки, що потім купувала і читала все, що бачила. Всім потім роздавала ці книжки, розповідала, як він круто пише. Звісно, ніхто їх не повернув, але це вже інша історія. Мене вражає його манера, а, така, знаєте, починаєш читати і не розумієш, що це книга жахів. Ну, спочатку я не розумію, а потім <laughs> з розвитком сюжету <laughs> я, знаєте, у мене такий стан починається, я наче живу в тому, що я читаю. Зараз я е, Слухаю ті книжки, які вже я читала, і якісь нові, які я не читала, він ще пише. Тому ось так <laughs> я і роблю і хатню роботу, і е, якісь інші справи, е, слухаючи, слухаючи генія. Що ж, сподіваємося на краще, чекаємо на диво. Побачимося!